Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги традиційна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня «Вісімка жезлів». Вісімка жезлів символізує енергію швидкості, руху та динамічного розвитку подій. День передбачає бути активним, надзвичайно жвавим, наповненим оптимізмом, ентузіазмом та натхненням. Може з'явитися відчуття припливу енергії та легкості. Справи можуть просуватися дуже стрімко, усе, що довго планувалося, може раптово запуститися. Це день, коли відкриваються нові можливості, швидко вирішуються застарілі питання, можуть несподівано з'явитися новини або важливі повідомлення, можливі спонтанні пропозиції, зустрічі, поїздки, подорожі, велика кількість гостей та комунікації. Важливо бути гнучким, готовим до змін, не розпорошуватися і тримати фокус на головному. Це сприятливий час для переїздів, зміни місця проживання, покупок для дому, навчання та отримання нових знань. У сфері відносин карта прогнозує відновлення пристрасті у вже існуючих парах. У складних стосунках можливий швидкий прорив або вирішення проблем. Нові знайомства можуть виникнути миттєво і одразу викликати інтерес. Вісімка жезлів закликає бути в потоці, діяти швидко, але мудро, використовувати момент тут і зараз. Це день для активної дії. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!